Отакі от в мене очі від коментарів дівчат, жінок, в, по-перше, під е, відео за те, що треба хоча б раз в тиждень купляти квіти. А по-друге, е, за пост в Threads, типа, альо, типа коментарі з відео під квітами, типи, ви що робите? І, коротше, якщо спростити, я з- зробив публікацію, вибачайте, що такий м'я- вялий тільки встав. <laughs> Я зробив публікацію, що ну, хоч раз в тиждень там е, своєму сонечку квіти подаріть, все від типів агресія і так далі. І ми якраз їдемо то обговорюємо. Там є коментар, дівчина написала, е, типу, що в неї була розмова з хлопцем, е, квіти щодня, а ти мені що? Скажіть, дякую, що на вас взагалі увагу звернули. Ми ж орангутани взагалі. Типу, дівчата, спасибо, що на нас звертаєте увагу. Типу, орангутанг, блядь, вона тобі десь там кавусю зробить, поїсти зробить, е, уют якийсь домашній тримає, не знаю, там, в принципі, з тобою час проводить, радуйся. Тут, як би, знаєш, скільки мільйонів типів в одиночестві живуть і, і мріють, щоб в них була кубіта. А тобі орангутангу раз в тиждень якісь квіти впадло подарити, чи що? Я, я вже, типу, хлопчики, я вже мовчу про те, що протягом тижня якби теж існує момент, і презентики робити, в заклади зводити. Немає формату, що кожного дня е, там ваша дівчина, ну, знову ж таки, в мене такий формат, зараз закидають камнями. У нас, типу, який формат? Класичний природний, я добитчик, вона домашній очаг. Але вона мені в роботі, в бізнесі всьому дуже допомагає. Е, тобто нічого би, в принципі, без неї не функціонувало. І е, то по формату, знаєте, я не можу зранку сісти за роботу щось робити, якщо мені навіть не зробиться смачної кави. Ну, не знаю, смачну каву треба зробити, я такі каву пишу, вона вже настрій щось робити. Взаємний обмін. Але так само я, наприклад, от і після, <laughs> особливо до грека, я постійно стараюся, замість того, щоб ми вдома поїли, типу, кудись піти, бо я виходжу з такої логіки, ну що ти будеш на кухні стояти робити? Ну, ну, хіба що буде зараз дієта якась, мене на дієту хочу посадити. Але, ну, я писав, що багато разів в тиждень, типу, не вдома їмо. Ну, ну не більше п'яти разів.
А в мами рахується не дома?
В мами? Ну, мама то свята. <laughs> Ні, ну не більше п'яти разів. Десь п'ять разів на тиждень, чотири-п'ять десь так. Ну, коли я?
Як який тиждень? Залежить, скільки у нас роботи.
Ну так. Кожного тижня по-різному. Коротше. Типу, що ви такі агритесь, а дівчата, я від вас взагалі в шоці. В плані, типа, ну, не заслуговують дівчата недостатньо хорошого ставлення, ви що? Ну, то ж дівчатка, ну, типу, все, ідіть, ідіть, візьміть хоча б ті квіти вже якісь будуть. Нема грошей, підіть зірвіть, завжди є що зірвати. Відкритку напишіть, не знаю. А взагалі, якщо нема грошей, то які ви, типу, треба? Треба бути добитчиком, все. Ні, я розумію, там існує той формат, я сильна жінка, я все можу сама і так далі. Хуйня, на постна маслі. Родився типом, їбашиш. Родилась дівчинкою, маєш бути гарна. Все. Оті, оті там е, феміністичні якісь формати з точки зору я жінка, я все можу сама, типу, то все, їй просто нормального мужика не попалось. Ну, бо типу, нахер надо. Будь гарно живе, дари красоту світу. І все, ми самі справимося. Ні, і знову ж таки, зараз знову камнями закидати. Є, звісно, дівчата, жінки з точки зору е, класні спеціалісти і так далі, але я завжди виходив з логіки, що якщо от у нас є, наприклад, От в мене конкретно зі Соломією, да, от є тиждень, да, вона колись там <laughs> була ще молода, казала, хочу на роботу. <laughs> сорок годин в тиждень юристом. Я казав, не зі мною, ні. сорок годин в тиждень, то нема сенсу від тих стосунків. Я можу сорок годин працювати в тиждень, ти маєш працювати менше, і ми маємо більше часу проводити разом. Ну так завжди було. Бо ну, ну що то вже за стосунки тоді? Якщо я буду сорок годин в тиждень працювати, вона буде сорок годин в тиждень працювати, то ми тільки що зранку зустрінемося і вечором, коли спати ляжемо.
Чого, в мене був період, коли я працювала сімдесят один тиждень, ти просто був у мене на роботі.
Да, був період, коли вона працювала на двох роботах. І майже весь час я просто тусив коло неї. Я, я так організував, що в мене був вільний час, а вона працювала. Ну, то був період, коли ми боролися з її сильним женським, я все можу, все сама. Ну нічого, победили. <laughs> Я победа і Берлін. <laughs> Коротше, любіть, цінуйте, даруйте квіточки, зайдіть, якщо в Німеччині в Росман, якусь безділушечку візьміть і подаріть. Ну, типу, навіть якщо ваша е, кубіта каже вам, що не треба ніяких квітів, то просто гроші тратити і так далі, все піздьош. Все піздьош. Хоче вона ті квіти. Просто через там ті чи інші нюанси вже стидається про то сказати. Так що йдеш, береш, купляєш квіти. Але дивись, якщо ти підеш за квітами в якесь там нето, Лідл і так далі, ти тоді береш там по два-три євро ті букети. Розпакуй, перемішай хоча б між собою. Ну не дари ти ото два дев'яносто дев'ять з нето в пакеті. Ну хоча б зніми упаковку. І все, і там от, от, для тебе то мелоч, а для неї то вагон радості. Вона цілий день буде ходити довольно. Все, любіть один одного.